Ти працюєш над собою, а життя все одно не змінюється? Останнім часом дуже часто чую такі фрази: я вже так довго над собою працюю, читаю книжки, хожу до психолога, а нічого не змінюється. І тут я можу задати тобі одне питання. А з яким рівнем ти працюєш? Психіка – це тільки один із аспектів, а є ще рівень душі, енергетики, тіла та роду. Можна прекрасно розуміти свої травми, але якщо в тілі живе напруга, вона керує твоїми реакціями. Можна знати, чого хочеш, але якщо твоя енергія витікає в минуле, то ти просто будеш топтатися на місці. Іноді ми намагаємось вирішити головою те, що нею не вирішується, те, що лежить набагато глибше. Саме тому я поєдную психологію та езотерику, бо тільки так трансформації стають глибокими та стійкими, а результат просто вражає.